Значить, уважно. Коли треба вмикати лівий показчик, пам'ятаємо? Проїжджаємо цей виїзд і вмикаємо лівий показчик. Якщо ми перед ним включимо, ми якби в оману вводимо. Знаємо це, да? Далі, в яку смугу будемо повертати там?
Другу.
А потім займемо першу.
Потім
Супер, клас. Оцей чорний опіль буде наліво теж повертати. Знаємо чому, да? Чи ні? Оцей автомобіль чорний наліво буде повертати. Знаємо чому? Вон стрілочка зелена є, він на зелену стрілочку не їде. Тобто це сто відсотків, що він зараз наліво поїде.
Може, поїхала?
Ну, тут можна повертати направо, бо зелена стрілочка є. Ну нічого, зараз ми. Він по-любому, скільки там секунд погано видно, ну нічого. Точка отримання, газку. О, і показчик вімкнув в останній момент. Друга зразу відпускаємо газ, щеплення, друга. Це треба робити до і закручуємо потрошки вліво, вліво. В повороті багато газ не натискаємо. Угу. Тепер праве дзеркальце займаємо. Супер. О, щось ми дуже прям так на газ сильно натискаємо. Хоча чого ми чуть ли в бордюр не в'їхали? А що нам сонечко світить, що нам треба робити? От, мабуть, із-за того, що нам засвітило сонечко, да? О! Скільки пройшло часу з того моменту, поки контролюємо швидкість, бо ми бачимо, ми трошки хвилюємося, і ми тупо просто тиснемо на газ, а краще періодично контролювати праве дзеркальце, ліве положення наше на дорозі.
Довго, довго.
Ну, ми там чуть ли в бордюр не в'їхали. Задивилися, ну, мабуть, сонечко світило, да? Бо я то так то за кермо не хапаюся, ну коли вже прям, прям, ну, я б навіть там і слова сказати не встиг би, бо ми вже... Так що така справа. Нічого, ми їдемо собі так прямо, продовжуємо рух. Їздили так, да, по всій вулиці? Чи... Добре. Дивимося уважно. Це, щоб ми розуміли, світлофор пішохідного переходу.
Сам натискаєш.
Да, тому, якщо нема пішоходів, ми спокійненько собі їдемо, в принципі, все буде нормально. Тепер ми їдемо, бачимо, на третій передачі. Ніхто, а кажуть, да ну, на іспит перша, друга, да ніхто не їздить так. Якщо ми будемо на іспиті на другій передачі їхати, самі розуміємо, що інспектор скаже, для чого ви прийшли на іспит взагалі? Гаєте мій час і забирати у інших учнів. Тепер уважно дивимося. Саме головна задача – бугор побачити. Відпускаємо газ, гальмами до двадцяти другого.
О, клас. І ми собі їдемо, контролюємо пішоходів зліва, справа. Відпустити, щеплення відпущено. Ну? Вліво нікого, справа нікого. І їдемо собі. Далі інспектор каже вказівку. В кінці шляхопроводу повертаємо праворуч. Тобто це в нас що?
Шляхопровід.
Це в нас що?
Начало, початок, початок.
Початок. Соответственно, після цього повороту, ну, якби зрозуміла ситуація, да? Вони по-різному кажуть. Четверту, да, включаємо. Щеплення друга. Відпускаємо питаннячко. Для чого ми на підйомчику? Отут краще не поспішати, їхати собі оту на другій, тому що, щоб перемкнути передачу з другої на третю на підйомі, нам треба що зробити? Розігнати автомобіль. Причому так конкретно, бо поки ми відпустимо газ, натиснемо щеплення, швидкість впаде.
Поїде
Да, отут третю собі раз вмикаємо, де все. Відпускаємо газ, щеплення, оп. Є собі. Ну, це ще, от бачимо, такі сиренькі дії з перемиканням. Тепер швидкість не треба так розганятися. Яка вказівка інспектора була?
розвер... розвертатись.
Повертати праворуч. Значить, ми вже показчик вмикаємо правий, гальмуємо гальмами до двадцяти, вмикаємо другу передачу. Різкий поворот там буде. Щеплення друга. Це треба робити до поворота. Плавненько відпускаємо щеплення, не кидаємо тільки. Трошки гальм, без щеплення, без натиснутого щеплення. Просто гальма. Трошки більше гальм, більше гальм, більше гальм, більше не чуємо мене, да? Що таке гальма натиснути? Ми взагалі не притискали їх, чи трошки притискали. Тепер на колі буде перший з'їзд. Показчик треба правий? Обов'язково. Дивимося, щоб коло було вільно.
Угу.
Бордюр зараз обережненько. Треба дивитися, щоб на колі нікого не було. Перша.
Ага.
Показчик правий, що був. Тобто ми розуміємо, ми в'їжджаємо на коло, коли на колі автомобіль.
Пропустить.
Угу. І в нас скільки справа місця дивимося. Їдемо потрошки, починаємо. Не поспішаємо. Зараз буде коло, знову перший з'їзд. Три тисячі обертів.
Угу. Погляд в ліве вікно, не просто так. Ми повинні там зараз вільно газку прискоримося поки. Бачимо, що робить водій. А ми для чого в повороті так газ натискаємо? Хочемо його догнати? Чого у нас показчик включений? Його треба вимикати зразу після виїзду з кола. Ми, ми просто дуже швидко їдемо. Зараз ця швидкість для нас, ну, не то взагалі. Ми не встигаємо за діями. Тепер правий показчик вмикаємо, де отут пам'ятаємо, да, оцей відбійник. І уважно контролюємо, щоб зліва нікого не було. Ну, ми, я думаю, пам'ятаємо це, да? Іменно там зліва. Пішоходів подивилися, немає. Трошечки більше, мабуть, газку даємо. Більше газку в першу смугу. Тепер що лівий показчик. Прискоримося, поки не перемикаємо передачу. Займаємо вже цю другу смугу. Угу. Починаємо, бо там вже звуження.
Як то як
Газку просто і все. Він же ж... Ситуація. Автомобіль позаду нас.
Угу.
Вимикаємо показчик. Третя передача. Автомобіль їде позаду нас, ми, а як і що робити, да? Контролюємо краще швидкість. У нас зараз така ситуація, що ми просто неосознанно натискаємо на той газ. Тобто краще зайвий раз подивитися, що там нас далі чекає, тому що далі там знову будуть бугри, да? Нам треба буде збавити швидкість. Ну, так, як, в принципі, для другого разу непогано. Ну нічого, це все досвід, треба по-любому ще поїздити. Яка швидкість там?
Пішохідровід.
Яка це швидкість там? Бугор бачимо, для чого так вже? Ми вже трошечки гальмуємо, щоб до двадцяти, потім щеплення друга. Плавненько так хоп. Відпускаємо собі. Дивимося пішоходів. Там, кстати, не видно за цього автомобіля.
Ага.
Справа нікого, зліва нікого. Повільненько, дистанцію ще треба тримати. Гальма треба відпустити. Бо ми так можемо і заглохнути, ми ж на другій передачі. О, і їдемо собі.